Рюноске Акутакава. Мандарини Якось у зимку одної похмурої днини надвечір я сидів у кутку вагона другого класу, поїзда Якосу Катокіо, і в задумі очікував паровозного гудка. В освіченому електричними лампочками вагоні, крім мене не було нікого. Я виглянув з вікна. В надвечірних сутінках чомусь ніхто не провочав рідних або знайомих у дорогу. І тільки в клітці на пероні раз у раз жалібно скаволіло цуценя. Той навколишній у дивовижу точно відповідав тодішньому моєму настроєві. Невимовна втома і байдужість оловяно холодними хмарами облягала мені душу. Встромивши руки в кишені пальта, я навіть не мав охоти витягти вечірню газету і переглянути її. Та невдовзі пролунав паровозний гудок. Від серця мені трохи одлягло. Я притулився головою до віконної рами і мимоволі ждав тієї хвилини, коли з перед очей почне відступати назад залізнична станція. Та не встиг я цього дочекатися, як від хвіртки на пероні до мене долинув стукіт гета. Тоді я почув сварливий голос кондуктора двері до мого вагона навстіж відчинилися, і всередину квапливо зайшла дівчинка років тринадцяти. Тієї ж миті поїзд здригнувся і поволі рушив. У клубах диму і кіптіви, що налітали на вагонні шибки, бігли назад, її самотній водовіс і червона шапка носія, що дякувала якомусь пасажирові за щедрість. Ми хотіли перед очима пероні стовпи. Тепер мій настрій покращив. Я запалив цигарку, і з'ївши стомлені очі, вперше глянув на дівча, що сіла навпроти мене. То була очевидна селянська дівчина. Непомащене її волосся було викладене в зачіску і тягаєсі. потріскана шкіра на обличчі хворобливо пащила. На колінах, прикритих кінцями бруднуватого шарфа із зеленкуватої вовни, дівчинка притримувала чималенький вузлик у форосіки. а в примороженій руці стискала, наче якийсь скарб, червоний квиток третього класу. Мені відразу не сподобалося її незграбне обличчя, неприємно вражала її неохайна одежина. Врешті мене дратувала і тупісся того дівчиська, що навіть не здатне було відрізнити квитка третього класу від квитка другого класу. Тимто попихкуючи цигаркою і намагаючись швидше забути про милу пасажирку, я поволі розгорнув на коліна газету. Незабаром з надвору вірвалося сяйво, змішалося з електричним світлом у вагоні, і я виразно побачив слабо віддруковані стовпчики єрогліфів, яких перше не міг розібрати. Поїзд, видно, пірнув у перший тунель, котрих чимало мало на лінії йокосука Токіо. Однак, перебігаючи поглядом по газетній сторінці, що мала б розвіяти мою нудьгу, я дедалі більше пересвідчувалася, що людей цікавлять тільки сірі буденні справи, перспективи миру, шлюбні оголошення, скандальні випадки корупції, повідомлення про смерть. Тієї миті, як поїзд шугунув у тунель, мені здалося, що я рухаюся у протилежному напрямку. Погляд мій тим часом майже механічно блокав по понудних, безмістовних стопчиках і іеролів, а з думки ніяк не йшло, що в дівчачій подобі передо мною сидить груба життєва правда. Оце поїзд до тунелі, дівчина селянка, газета, начинена сірими, нецікавими відомостями хіба це не символ таємничого, жалюгідного і нудного людського життя. Згиду я пожбурив газету, сперся головою об віконну раму. І наче неживий, склепивши повіки, законяв. Збігло кілька хвилин. Враз, намов перечуваючи якесь лихо, я розплющив очі, розглянувся й побачив, що моя супутниця переступила на мій бік, і тепер уперто силкується відчинити вікно. Потріскане обличчя дівчинки наливається кров'ю вона раз по раз шморгає носом, уривчистосапи й метушиться та ніяк не може подужати рами. Такого видовища, звісно, вистачило аби я якусь хвилю поспівчував малій супутниці. З того як обабіч до вікон підступав косогір, укритий бляклою травою, я здогадався, що поїзд ось ось знову шасне в тунель. Однак дівчисько не переставало вовтузитися коло віконної рами, що як на злість не піддавалася. Я ніяк не міг торопати навіщо дівчина так уперто силкується відчинити вікно. А втім, мені здалося, що вона це робить просто з примхи. Тому, те, то, як і раніше, почуваючи душі неприїзд до дівчини, я холодним поглядом стежив за її примороженими пальцями, що відчайдушно з усієї сили намагалися опустити раму, і злорадо хотів, аби їм це ніколи не вдалося зробити. Та не раз, коли пояс шалено загримотівши влетів у тунель, віконна рама нарешті скознула вниз. З надвору через квадратний отвір до середини вігналися клуби диму і клаптики сажі, я навіть не встиг затулити обличчя хустинкою, щоб не подразнити свого хворого горла, і як дим покотив на мене валом, і я закашлявся. А дівчиську байдуже воно вихилилося з вікна, що аж кучері здріпотіли на вечірньому вітрі, і пильно вглядалося туди, куди мчав поїзд. Якби стежачи за його поведінкою у хмарі диму, я не запримітив, що за вікном дедалі світліше є, і повіяло духом землі, запахом сіна і прохолодою. То, відкашлювшись, я б, напевне, нагримав на дівча і наказав би негайно зачинити вікно. Та в цю хвилину поїзд виринув з тунелю, і, затиснутий з обох боків траг'нистими схилами, саме проминав переїзд у якомусь убогому передмісті. Поряд з переїздом тулилися жалюгідні пошарпані халабуди під стріхою та дахівкою. Сторож на переїзді, здається, махнув рукою і в надвечірнім присмірку гойднувся білястий прапорець. Тільки на поїзд вирвався з тунелю, як за парканом коло безлюдного переїзду, я побачив трійку червонощоких хлоп'ят, що збилися докупи мов ягнята. Вони ставалися такими маленькими, наче захмарене небо притискало їх до землі. Одежа на них була така злиденна, як і краєвид того передмістя. Не зводячи очей з поїздов вони раптом замахали руками і, повитягавши свої тендітні шийки, радісно вигукнули щось незрозуміле. І тієї ж миті мала пасажирка висунулася наполовину з вікна, спритно розмахнула руками і на хлоп'ят, що проведжали її поглядами, проснуло п'ять чи шість жовтогарячих мандаринів, вісників теплого літа. Я самохідь затамував подих і враз усе зрозумів. Дівчина, мабуть, від'їжджає в найми, і отих кілька мандаринів, що вийняла за пазухи і кинула братам з вікна. Це відяки їм за те, що вийшли аж до переїзду проведжати її в далеку дорогу. Ще одна мить і за вікном зник огорнутий сутінками переїзд у передмісті, розтанув блиск мандаринів, розвіялися в повітрі хоп'ячі голоси, схожі на пташине щебетання. Але в моєму серці та сцена закарбувалася назавжди. Відчуваючи, як душу охопило щось незбагненно світле і чисте, я зворушено підвів голову і пильно глянув на дівчину зовсім іншими очима. Вона вже сиділа напроти мене, її лице облямував шарф із зеленкуватої вовни. Рука притримувала чималенький вузлик і міцно стискала квиток третього класу. Вперше тоді я майже забув про невимовну втому. Забув про незрозуміле, жалюгідне і нудне людське життя.